Мільйони реальних грошей на продажі речей з Lineage 2. Чи реально це? Комп'ютерні ігри бувають не лише корисними для відпочинку, про що говорить дуже велика кількість досліджень, але ще можуть допомагати людям у житті, особливо якщо ви починаєте грати з дитинства. В цьому та наступних відео я говоритиму про Lineage і як ця гра допомагає розвивати людям важливі навички, але обов'язково зазначу, що цей досвід беззаперечно має бути пов'язаний з паралельним навчанням у реальному житті та розвитком світогляду особистості. Бо не буває так, що людина лише на одних комп'ютерних іграх стає генієм, мільярдером та філантропом, чи як там кажуть у відомому виразі. Хоча, можливо, у вас вийшло. Тож, почнемо. Ви залишаєте багато коментарів і багато ми спілкуємося в особистих. Ви розповідали нам, як вам допоміг Lineage, і ми вирішили розглянути ці сфери, про які у нас є ваші реальні історії. Якщо ви хочете додати свою історію чи напрям, розкажіть, у чому саме вам допомогла в житті ця легендарна гра в коментарях. Тож почнемо з економіки і як Lineage 2 допомагав людям розуміти цю науку. Пише нам Андрій, який має науковий ступінь в економіці, викладає її в університеті і має власну торгівельну компанію. Почалося все з того, що грати в la2 Андрій почав на першому курсі університету. І тоді він бігав по Гірану та розпродував ресурси гномам, які сиділи на скупках. Розуміючи, що ціна ресурсу для продажу в магазин нижча за ту, за яку скуповували гноми, він із задоволенням це робив. А паралельно на парах почали читати економічну теорію. Як зараз пам'ятає товстелезну книжку автора Мочерного, і як він її детально зубрив, бо батьки сказали, що цей предмет має бути на п'ятірку. І от як пов'язаний Lineage та економіка? А ось так. Бо паралельно вивчаючи, як працюють ринки по книжкам, він мав можливість практично перевіряти теорію на іграх. Ну, самі подумайте, студентам розповідають теорію, але практично вони майже не можуть експериментально перевірити чи зрозуміти, як воно є в реальному житті, бо як мінімум не працюють в цьому напрямку. А от Андрій мав доступ до la2 та ринку Гірану. Він почав вивчати попит і пропозицію, почав рахувати, якою є вартість амуніції на ринку та скільки ресурсів треба для її крафту. І потім зрозумів, що гноми, скуповуючи по тим цінам ресурси, отримували після крафту речі майже втричі дешевше за пропозицію на ринку. Так він і почав крутитися. Розповідає, що вже тоді додумався посадити на купівлю речі по одній ціні, і трохи в стороні те, що він купував, він продавав іншим персонажам втричі дорожче. Починав він з сопів, далі було більше. Він почав купувати речі за мільйони і продавав їх теж по 1,5-2. Також він зрозумів, що таке інфляція, коли ти тиждень тому продавав сопи по 10к, а вже сьогодні є охочі, які скуповують їх по 12. І він почав підіймати ціни. І так ниточка за ниточкою він здобував у Lineage реальне розуміння того, як працюють ринки. І ось сьогодні він кандидат наук з економіки. Каже, що la2 відіграла величезну роль у цьому. І я йому вірю, бо сам знаю, чим вона допомогла мені. Розповідайте свої історії, як та де la2 допомогла вам. А ми пішли робити наступне відео. Гарної гри!